Добрий день. Сьогодні 18 січня, я в Одесі, зараз в горсаду. У нас сьогодні чергова трагедія в країні. Розбився гвинтокрил над Броварами, загинули люди. На цей час відомо про 18 загиблих. Міністр внутрішніх діл, його помічник, весь екіпаж, дітки, бо гвинтокрил там якось пошкодив дитячий садок. Жах. І ми коли це обговорюємо от з моїми знайомими, з ким ми це не обговорювали, всі ревуть. От просто настільки це нервова система перевантажена цими поганими новинами, що вже не можеш там здержатися якось, чи не знаю. От просто починає, ти чуєш цю новину і починаєш ревіти. Це жесть. Вообще. Ще я хотіла з вами поговорити сьогодні, чому я почала знімати це відео, тому що хотіла вам розказати про один випадок, який зі мною стався. Я вам розказувала, що я продаю речі для тварин, да, почала потроху там чимось займатися, продавати потроху речі для тварин. І я продаю ошейники для собак, які світяться в темряві. Вони зараз дуже актуальні, там їх всі купують, там у кого є собачки, тому що світло виключають, бо русня ж стріляє, все це. В общем, ходовий товар такий, хід продаж. І ось в мене один чоловік покупає, я там вказую, там є три розміри цих нашийників, там 40 сантиметрів, обхват шийки 50 сантиметрів і 70 сантиметрів. Я це вказую в оголошенні і продаю. Мені пише чоловік з Харкова: я хочу у вас придбати, давайте мені 50 сантиметрів, давайте мені новою поштою, там я за все заплачу, або там пришвидшити це все, і ви там швиденько гроші. Він там і за мене думає постійно, він і ви, щоб гроші швиденько отримали, тому що Укрпоштою це довго. Ну, тут є ще така річ, що там я казала, що ті сайти, з якими я працюю, то там можна оформити Укрпошту, доставку Укрпоштою безкоштовно. Але чоловік вибирає нову пошту за гроші або тільки пришвидшити цю доставку. Окей, він платить за все гроші, я йому в Харків відправляю його покупочку. Він мені пише: ви знаєте, що це не той розмір, не той розмір. Ну, щось ви вказали невірний розмір, але не біда. Головне миру вам, нам всім головне миру. Я пишу, як не той розмір? Ну, це я сама не міряла, але це виробник вказує такий розмір, я їх продаю, ще не було в мене нарікань. Там. Ну, я починаю за це переживати. Він мені відповідає: Ой, я там щось зробив, нормально, ми вже першу прогулку пройшли, він світиться, там все добре, не переживайте, миру, миру, опять миру, миру, там все, щастя, миру і так далі. От. Я опять йому пишу: "А що ж ви зробили з цим нашийником?" Він каже: "Вставив резинку". Говорит, все, вставила резинку, все нормально, светится. Это все мелочи, мелочи, дрібнички, там щось таке. О. И меня так я прониклась вот этими его словами, я подумала, думаю, боже, Харків, він так обстрілюється кожного дня. І як от у людей міняються ці цінності, коли вони стикаються з цією смертю кожного дня, бачать її. І як він не почав там казати, чому ви там не перевірили цей розмір, там не переміряли, чому ви мене це не влаштовує, поверніть мені гроші, чи поміняйте мені товар. Нічого, я там сам вставив резинку, ну, тобто я заплатив гроші, вставив резинку какую-то, еще разбирал там что-то, выдумывал, как это сделать, вставил резинку, у меня все работает, вам большое спасибо, и главное, нам всем мира. Ну, я настолько этим всем прониклась, і я вирішила, що коли в мене буде нашийник 70 сантиметрів, що я йому повинна його подарувати за його оптимізм, за його цей настрій, який він дарує всім. Я прямо цю енергію оптимістичну почула навіть скрізь телефон. Хоча людина знаходиться в місті, яке постійно обстрілюють. І ось вчора я получила нашийники 70 сантиметрів, я з ним списалася, йому дуже приємно, що я йому хочу подарувати. Я зараз іду на пошту, я йому його вишлю. Я це хотіла розказати вам про цю зміну цінностей. І ще, ну і напевно, да, я так думаю, ну я ж не хочу похвастаться своим поступком, что я вот такая вот просто взяла и подарила, потому что там мне. А ну, напевно, таки хочу, тому що це не. Тому що я теж хочу змінюватися, і я ж вам теж про це казала, да, що якщо у нас гинуть люди, то і ми повинні змінюватись, тому що люди гинуть за країну, за якусь кращу, чим вона була. Тому і ми повинні становитися кращими. Ось і я думаю, ну раз до мене так порядна людина віднеслася, то я ж, ну, тоді треба з моєї сторони теж так віднестися.
Тут, ну, тому я вирішила зробити таку добру справу. І для себе, щоб показати сама собі, що я змінююсь. А вам я, попри все, хотіла показати, що да, от про зміну цих цінностей, що вже ці гроші, які, тобто він не почав, цей чоловік, він не почав казати: я витратив гроші, я витратив за пересилку, я купив у вас товар, який мені, по суті, не потрібен, тому що він не підходив мені в розмірі. А він просто на такому позитиві, з такою добротою, він мені постійно в кожному повідомленні пише: миру нам всім, миру вам, миру нам, і все буде добре, і резиночку вставив, і ми вже гуляємо. Боже, це так класно, воно настільки, не знаю, настільки мене це вразило, що це, от дивіться, його вчинок потягнув за собою, от доброта, оптимізм, да? Потягнув за собою ще більше добро. Тобто я прониклась его оптимизмом и добротой и вслед делаю ему добро. То есть, значит, оно как-то работает. Это если ты к кому-то со злом, то и тебе это зло возвращается. Если ты к кому-то с добром, то и к тебе это добро возвращается. Правильно? <laughs> Наговорила, наговорила. Так, все, идем на новую почту. Немножко сейчас пройдем Дерибасовскую, покажу елочку. Наверное, уже без комментариев. Так. Все, пішли. Я поки знімала, а ця бігає. Я: Растя, Растя, нема, тут біжить. І я не встигла вімкнути фотоапарат чи зйомку зробити, щоб як її уші ці на вітру. Біжить, біжить. Уже наїлась, да? Бо я відвліклася, не диви, о, облізується, все добре. Ялинку, напевно, завтра вже будуть, чи післязавтра будуть прибирати. Декілька днів я виходила, вона не світилася. Чи я в таке время виходила, не знаю. А вчора вийшла, горить, горить. Красотка, ну красотка. Растя, пішли сюди. Растюня!
Стосовно Херсона ще хотіла сказати. Херсон обстрілюють. О, це жах, Боже. Спілкувалася, ну, спілкуюся постійно там з сусідами, які залишилися в Херсоні. Боже, як там ці декілька днів останніх, там взагалі дуже сильно стріляли. Даже ті, які вже, як вони там, останні герої, ці, які залишилися в місті, то вони всі хочуть виїхати зараз. Ну, во всякому случае, ті, які мені там тиждень тому ще казали, ні, я залишуся в Херсоні попри все і буду тут до кінця, то зараз вони кажуть, просто нервова система це не витримує. Напевно, треба куди-то виїхати, хоч ненадовго. Ці фашисти, вони просто знищують наше місто разом з людьми, які там залишилися. І ще в них хватає совісті там, як писати якісь коментарі, от якісь там відео там на Ютубі, там, чи що, коли я дивлюся про це, ну, новини, воєнні там новини, вони ще пишуть, нас звинувачують, що, ну, як завжди, що це ми вбиваємо, ми стріляємо, ми не поважаємо там цю історію, все. Боже, я взагалі не знаю, як у людей хватає совісті таке писати. Прийшли на нашу землю, все вбивають, все знищують і таке пишуть. Так, ну, трошки відвлечемось, бо я вже не можу реально від цього негативу. Ми йдемо сюди. В Афіни, тут є нова пошта. Зараз ми зробимо таке добре діло. Зробимо навіть не добре діло, а як просто людині подаримо настрій і увагу, такий комплімент. Комплімент за його оптимізм, за його серце, таке добре серце. Ми разом, ми повинні підтримувати зараз друг друга. Дуже сильний вітер. Так, нашийник відправили, тому чоловіку написала, йому дуже приємно, він мені там знов наговорив куча Подяки і миру нам бажав. Дуже приємний чоловік, і дай Бог, щоб у нього все було добре, і у нас у всіх, щоб було все добре. Ми з Растю трошечки зараз пройшлися. Шукаю зараз монету, оці ювілейні монети ВСУ, серії ВСУ. Хотіла придбати монету Херсону, міста Герой, але не можу її знайти в банках. Уже скільки я банків обходила, мені там кажуть, підіть в той, то куди-то мене посилають всі. Немає. Ну, все, напевно, значить, не дуже вона мені і потрібна. Я сама не знаю, навіщо вона мені, ну так от, що Херсон, це все таке моє місце, думаю, треба купити. Але, ну так, у нас тепло, але дуже сильний вітерець, тому ми трошки пройшлися, зараз таке коло таке зробимо та підемо в сторону дому. Ми вже майже приближаємось до того міста, з якого ми стартували. Зараз ліворуч від мене це книжка, книжковий ринок. Такий знаменитий в Одесі, відомий. Так, ну на сьогодні все. Завтра, якщо нас ці новини не доконають, якщо будемо живі, то вийду на море, завтра ж хрещення. Подивлюся, походжу по морю, вам щось покажу. Все, приємного просмотру, слава Україні! Пока. ПС, <laughs> ПС, ще не досказала. Я ж вчора там 2 хвилини знімала цю ялинку на Дерибасівській ввечері. Тому вам зараз її вставлю, подивіться, тому що її вже будуть прибирати, і ми будемо з нею прощатися до наступного року. Все, пока-пока. Слава Україні, героям слава!
Трошки ялинки. Ялиночку знімаю 17-го, це вже останні дні. Я до неї так звикла. Я була настільки проти, щоб її ставили. А зараз я до неї так звикла, вона так піднімає настрій. Вона така красива. Працюють генератори. Растінька, де генератори, де трошки є світло, але в цілому ось так.